У Горішніх Плавнях Феррекспо дала старт безкоштовному освітньому проєкту Femunity Skills «Перевинайди себе» для особистісного зростання жінок громади. Програма доступна всім мешканкам Горішніх Плавнів, а не лише працівницям Феррекспо. Попит був високим. Із 80 заявок відібрали 50 наймотивованіших учасниць, яких розділили на дві групи, що зустрічатимуться двічі на тиждень протягом 3 місяців. На старті навчання другої групи була присутня директорка з управління персоналом Феррекспо. Юлія Клевова підкреслила сімейні цінності компанії.
Для мене і для тих людей, які організували цей проект для вас, компанія для них це сім'я. Компанія, вона виробляє не тільки окатки, ще це компанія, яка піклується про своїх людей. Люди для неї то великий ресурс. І тому наша команда тут, наша команда з вами, і вона готова ділитися своїм досвідом для того, щоб ви розвивалися, намагалися бути першими, намагалися бути лідерками і створювати тепло один одному. Якщо ви після того, як послухаєте команду, захочете приєднатися до нашої компанії Ferrexpo, ми із задоволенням там вас чекаємо. Welcome to Ferrexpo.
Перший тренінг «Самопізнання та самоорганізація», проведений Іриною Куливуш, бізнес-партнеркою Феррекспо з управління персоналом, став відправною точкою для учасниць обох груп. Метою тренінгу було допомогти жінкам розібратися у своїх внутрішніх бар'єрах, навчитися ефективно організовувати свій час та визначати пріоритети.
Постійно ми знаходимося в стані, ну, такого нервового напруження, і тому наш мозок працює так, що ми відкладаємо дуже важливі речі і не можемо сконцентруватися. Тобто виходить така певна змішана активність. І дівчата, ну, це зрозуміли після тренінгу, і мій тренінг допомагає саме організуватися, поставити певні для себе визначити певні цінності, да, і слідувати вже тим цілям, які вони справді, ну, хочуть досягти.
Учасниці другої групи освітнього проєкту Femunity Skills «Перевинайди себе» поділилися своїми мотивами участі у ньому. Багато жінок висловили бажання розвиватися, здобувати нові знання та навички, а дехто навіть прагне побудувати кар'єру в компанії Феррекспо.
Я студентка, навчаюся, але хочу працювати зараз на Феррекспо. Я нещодавно подала заявку, тому я вважаю, що цей тренінг допоможе мені дещо дізнатися нового і також потім працевлаштування. Навчаюся на менеджера. Хотіла би працювати в сфері роботи з персоналом, тому що мені подобається комунікувати з людьми, і я вважаю, що це дійсно моє таке покликання.
Прагнення Ірини Задорожної, підприємиці та переселенки до позитивних емоцій та натхнення співзвучне з метою тренінгу Ірини Куливуш. Також участь у проєкті стала для неї можливістю не лише здобути нові знання, а й знайти підтримку в колі однодумців.
Хочу поспілкуватися з такими ж жінками, як я, відчути цю жіночу підтримку. Тобто мені дуже цінно побути в колі Людей, які думають, як я, там, і якийсь досвід можуть мені передати, послухати тренерок. І взагалі у нас в місті не так багато заходів проводиться.
Жвавий інтерес та величезний попит, який перевищив можливості програми, свідчить про те, наскільки своєчасною є ця ініціатива. Війна, емоційне спустошення, невизначеність майбутнього – все це створює додаткові виклики для жінок, які прагнуть зберегти внутрішню силу та знайти нові можливості для розвитку. Віримо, що проєкт Femunity&Skills стане невичерпним джерелом натхнення та сили для жінок Горішніх Плавнів, допомагаючи їм впоратися з викликами сьогодення та побудувати світле майбутнє.